Вадиме, після першої перемоги, першої нічиєї, перша поразка в чемпіонаті, що не вийшло в команди, який взагалі в роздягальні панує настрій?
Ну, настрій, не скажу, що позитивний. Чуть-чуть команда розстроїлась. Ми давали гарний бій команді. Десь чуть-чуть не повезло нам в якійсь кінцевій фазі. Але взагалі, я думаю, ми дали гідний бій і одна з перших команд, якій було нелегко команді суперника.
Ну, загалом дуже такий тиск чинили при виході з оборони в атаку суперники. Наскільки важко було з цим боротися? Все-таки старалися вони накривати дуже високо.
Ну, суперник добре розібрав нашу гру, вони накривали нас зразу при розіграші м'яча і було досить складно, але моментами нам получалося, просто чуть-чуть не хватило в кінцевій фазі.
Ну, загалом, все-таки заслуговують суперники на статус лідера. 4 перемоги в 4 матчах, але сьогодні ми бачили зарядженість від нашої команди.
Ну, якщо вони виграли цих 4 гри, то значить заслуговують, нам чуть-чуть треба працювати. Я думаю, ми складаємо їм гідну конкуренцію.